Ми сьогодні з самого ранку дружньою нашою компанією вийшли працювати в двір. Будемо висаджувати цибулини квітів, щоб весною у нас була ще більша краса, ніж зараз. Ось тут поміж туй, ну проситься щось квітуюче. У нас тут раніше росли кали, але ми на зиму їх викопували, зачищали цибулини, і мама якось проговорилася, що також хоче такі кали собі в двір, тому ми їй їх і віддали. Але ми знайшли цікавенькі рослинки, які також тут будуть просто неймовірно виглядати. Тому спочатку все підготовлюємо. Чоловік пополов бур'ян, знімаємо та відкладаємо поки що крапельний полив. Далі передаю сина чоловікові в руки і йду розпаковувати найголовніших героїв цього відео – це цибулини від Флоріум. Долю цих рослин в нашому дворі зіграло одне відео в TikTok. В однієї садової блогерки я побачила, як гарно у неї заквітли аліуми. Це виглядало настільки незвично, цікаво, одразу зрозуміла: хочу собі таке саме. Просто гляньте на розміри цієї цибулини, вони велетенські. Хочу вам показати приблизно, щоб ви розуміли, як це буде виглядати весною. Я вже не могла дочекатися, коли на Флоріумі стартануть відправки, і вони ось-ось тільки розпочалися. Просто одразу я замовила ці цибулини, взяла 17 штук. Саджаємо цибулини не глибоко, заглиблюємо лише на 3 см. Також я в ямку одразу сиплю добриво. Завжди його беру на Флоріум, воно непогане, універсальне, абсолютно всі рослини, які ми саджаємо, я туди трошечки сиплю ось цього добрива. Ну і щоб трошечки заощадити ваші грошенята, я там маю промокод. Тому шукайте його в описі під цим відео. Він дасть вам знижку ще мінус 10%, неважливо, чи є на той товар уже знижка, чи немає, вона буде додаткова. А ми вже тут закінчили. Чоловік повертає на місце крапельний полив. Я ще сьогодні хочу розібратися з ось цими нашими бетонними кашпо. Дуже давно ми сюди нічого не висаджували. Ну нічого мені не подобається, як тут росте. Тому тут просто ріс бур'ян. Зараз сюди висадила цибулини квітів мускарі. До речі, Флоріум – один з єдиних магазинів, який дає гарантію на свої цибулини 3 роки. У нас на сьогодні все. Ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!